Радий всіх бачити на каналі. В цьому відео я поділюсь стратегією своєю по фарму поінтів на Backpack. На даний момент в мене 3000 поінтів за 5 тижнів, по суті. І ця стратегія не є просто кнопка, яку ви нажмете і будете отримувати там тисячі поінтів. Як ви бачите на моєму прикладі, в мене не так багато поінтів, але я фармлю, грубо кажучи, в своє задоволення, не сильно ризикую коштами і, ну так, дуже багато часу цьому не приділяю. І на дистанції в мене буде хороша кількість поінтів, тому що в середньому я за кожен тиждень отримую біля 1000 поінтів з комфортними для себе затратами. Тому в цьому відео я поділюсь тим, що роблю я. Якщо вам це буде цікаво, можете повторювати, якщо ні, шукайте якісь свої інші стратегії або фарміть цей проект абсолютно. Хто не в курсі, що таке бекпек, як його фармити, ви можете переглянути відеоролик в правому верхньому куті. Я там більш детальніше розповів про всю механіку, що в майбутньому можливо буде за ці поінти, як їх фармити і тому подібне. Також в своєму телеграмі, як на основному каналі, так і в лайві, я постійно ділюсь щотижня такою, скажімо, статистикою, що я зробив, скільки потратив і скільки поінтів я отримав. Якраз за останній тиждень я тестив нову стратегію, можливо, ну, для мене це була нова стратегія, хтось вже її фармив там 2 тижні точно, це є ліквідація. Тобто, коли ви відкриваєте угоду проти ринку, допустимо, там Solana росте, ви відкриваєте в шорт, відповідно вас ліквідує, але ліквідує не на всю суму. Ну, зараз про це розповім. І таким чином я витратив 67 доларів за один тиждень, заробив 600 поінтів, трохи мало. Якби я знав, що я отримую стільки, то я би дожимав, ну, зробив би більше ліквідацій, чи, допустимо, там потратив би більше грошей, тому що хочеться, ну, від тисячі мати що тижня. Але вийшло як вийшло, просто я бачу, що за цей тиждень там в більшості людей отримали менше поінтів, ніж розраховували, ніж якщо ми думаємо і аналізуємо з попереднім тижнем. Це і не дивно через те, що кількість людей збільшується постійно, торги теж збільшуються, або, можливо, вони просто собі нараховують більше поінтів через свої якісь уявні критерії, тому що тут є питання до нарахувань поінтів. За перший тиждень там рішав об'єм плюс PNL, потім у нас там об'єм зарішав, потім вже за кількість ліквідацій, зараз ліквідації сиплять менше, ну і тому подібне. Тому, по суті, конкретних критеріїв за кожен тиждень ми не знаємо, і, ну так, пальцем в небо, можливо, хтось попав в це небо, як то кажуть, а можливо, хтось і ні, ну, грубо кажучи, так як я. Але плюс-мінус мене тут все влаштовує. Угоди я відкривав на ліквідацію від 3 до 30 доларів, в середньому у мене була кожна угода, і об'єм в мене вийшов за тиждень, це десь біля 100 тисяч доларів. І по ліквідаціям, це, напевно, одне із самого важливого, це, відповідно, 56 ліквідацій в мене було, якщо дивитися по ордерам, і, по суті, то, що я знаю, в мене було десь біля 20 до 25. Не знаю, як вона рахує, можливо, просто рахує по закриттю частковому. Допустимо, там я зайшов в Solana на 100 доларів, 30% мене ліквіднуло, якраз цих 30% розбивається на декілька угод закриття. Давайте це все вам покажу наглядно на своєму сайті, особистому кабінеті. Переходимо в поінти і бачимо, що перших 2 тижні я, можна сказати, нічого не робив, лінувався, приглядувався, як отримати поінти і так далі, і потім вже стартанув. Відповідно, Ретроспективно я отримав 16 поінтів, потім 256, тобто я зробив там декілька угод за перший тиждень, потім 144, 720, 1280 і 600. 1280 я зробив з торговим оборотом в 1 мільйон доларів, якщо я не помиляюсь, з затратами десь біля 250 чи то 290 доларів. По суті, теж плюс-мінус непогано, але, ну, треба багато часу приділяти тому, щоб відкрити хедж правильно і так далі. Тобто мені воно не дуже підходить, і по суті ті затрати в тиждень по 200 доларів чи по 300 мене не дуже влаштовують. Тому якраз та стратегія, про яку я зараз буду розповідати, це типу, ну, мені норм з цим. І в чому заключається вся суть? Нам потрібно закинути на нашу біржу, відповідно Backpack, посилання в описі під цим відеороликом, якусь суму, яку вам буде не шкода втратити. Але ви не втратите всю суму, а втратите тільки 30%, відповідно ліквідація. Я закидую, як я вже й сказав, від 3 там, до 30 доларів, можливо, я десь зловлю якусь плюсову якусь угоду, відповідно, потім відкриваю більшу угоду. Але в середньому я додепую собі там по 10, по 15 доларів, коли в мене вже залишається 1 долар. Грубо кажучи, задепозитили сюди тільки 20 доларів. І чому тільки 20 доларів? Це потрібно для того, коли ви відкриваєте якусь угоду на бекпеку, бекпек одразу підтягує весь ваш баланс, тобто відкриває угоду з крос-маржою. Допустимо, якщо ви відкрили угоду на 20 доларів, а у вас на балансі 2000 доларів, то до ціни ліквідації у вас буде дуже велика відстань. І коли ви ліквіднетесь, ви ліквіднетесь не на 20 доларів, а на 2000. Але всупереч цьому всьому у нас тут м'які ліквідації, які відбуваються тільки 30% від суми вашого входу в якусь угоду. Допустимо, ви заходите в угоду на 100 доларів, але ліквідація буде не якісь централізовані біржі, Binance чи BYBIT на 100 доларів на всю суму, а тільки на 30. Відповідно, зайшли на 100, мінус 30 доларів ви отримали, 70 доларів повертається на баланс і угода закривається. Таким чином ви ловите ліквідації. Як їх перевірити? Переходимо в ф'ючерси, потім ми вибираємо ліквідації. Це можна і з телефону, і так, і бачимо зараз всі ліквідації, які ви зробили за останній час. Не знаю точно, чи воно правильно рахує, чи ні, але, ну, плюс-мінус на це все можна орієнтуватись. От, ми бачимо ті угоди, які я відкривав, деякі в мене є плюсові, деякі мінусові, але про це трошки пізніше. От. І коли ви ловите якусь ліквідацію, ви отримуєте уявну якусь там кількість поінтів. За минулий тиждень можна було орієнтуватися на суму за одну ліквідацію десь 20 поінтів. По факту воно так не виходить, тому що може бути більше, може бути менше. І найбільше, що совокупно впливає на ваші ліквідації і кількість поінтів, це є об'єм. Тобто, якщо ви робите там 100 чи 200 ліквідацій і об'єм там 1000 доларів, якщо ви там заходите з 1 долара чи з 50 копійок в угоду, то на велику кількість поінтів розраховувати не варто. Я б казав робити там 50-100 ліквідацій щотижня і об'єм від 100 тисяч доларів. Тоді є більший шанс, що ви отримаєте від 500 до 1000 поінтів щотижня, якщо десь дуже кардинально щось не зміниться і так далі. По суті, я за минулий тиждень зробив, ну, грубо кажучи, там 30 ліквідацій візьмемо в середньому, з об'ємом в 100 тисяч доларів. Я отримав 600 поінтів. Якби я добив до 100 ліквідацій, Тоді в мене би було там, ну, візьмемо 1000. От. Тому таким чином воно мене все влаштовує. По логіці, тут затрати виходять, по суті, не такі вже й великі через те, що ви торгуєте малими сумами, і буває, коли ви просто вгадуєте напрямок ціни, куди вона йде, допустимо, ви лонгуєте і ціна росте. І тоді ви не ліквідуєтесь, а наоборот отримуєте профіт. І от порівнюючи з минулим тижнем, в мене там PNL там мінус 70 доларів, на мінус 67 було доларів на момент отримання поінтів, і отримую 600 поінтів. Відповідно, в мене виходить 0,11 долара один поінт. Ця ціна мене влаштовує, але є такі люди, умніки і просто знатоки в крипті і в бекпеку, які, ну, там отримують поінти по 0,05 долара, тобто оцінка. Там також впливає така совокупна кількість різних факторів. В більшості випадків це, звичайно, що можливо утримання вашої якоїсь угоди або кількість ліквідацій. Можливо, все-таки більша кількість ліквідацій. Я тут не говорю нічого точного, що точно таке зроби то-то і то-то, і ти отримаєш там більше 1000 поінтів. Тому що, ну, я не можу сказати точно, що працює от на 100%, тому що якби я знав, я би це і робив. Я роблю щось приблизно до того, що дає найбільше поінтів. І відповідно це на даний момент за ці ліквідації на цей тиждень вже дали менше поінтів. Але все одно я продовжую це робити. І тепер давайте покажу наглядно, як нам заходити в якусь угоду. Переходимо на ф'ючерси. От в мене позиції зараз ніякої не відкрито, відповідно, остання ліквіднулась. Вибираємо торгову пару з плечем 50х, тільки їх є три, це біткоін, Solana і ефір. В більшості випадків я торгую Solana, тому що вона плюс-мінус найбільш волатильна, але ви просто дивіться за останні 24 години, хто скільки відсотків дав плюс чи в мінус. До прикладу, Solana виросла найбільше на 3,63. Відповідно, я в неї заходжу, відкриваю цю угоду, потім вибираю лімітку, я завжди заходжу, щоб була менша комісія, і вибираю плече 50х. От в мене тут внизу вибрано. Далі маржу я вибираю максимальну, тобто, щоб в мене весь баланс підтягувало, то в мене на даний момент це 7 доларів маржі є вільної. От, і в мене відкривається угода на 2,33 Solana по ціні 155 доларів на 361 долар в загальному. Я бачу, що за останню годину чи там 15 хвилин, давайте глянемо, я бачу якийсь там відскок. По суті, я практично ніколи не аналізую. Я просто дивлюся на годинну свічку, якщо вона росте, то я шорчу, якщо вона падає, то я лонгую. Ну, але так, то раз вгадаєш, раз не вгадаєш. Давайте я залонгую. Я підтягнулася мені актуальна ціна, моя позиція відкрилась і все. Я тут чекаю, коли мій PNL по відсоткам буде мінус 30. Коли буде мінус 30% плюс-мінус, то воно ліквідне. Якраз з 7 доларів в мене 30 відсотків спишеться бекпеку самому, і останні 70% вернуться на баланс. Важливо просто перезаходити постійно, дивитись, коли позиція закрилась, коли ви тут бачите якийсь плюс, і перевідкривати позиції наново, тому що нам потрібна кількість ліквідацій. Потім в останній день тижня перед нарахуванням поінтами добиваєте об'єм, який вам треба. Якщо у вас там, допустимо, є 100 тисяч доларів, можете добити 200, якщо вам по затратам все буде Влаштовувати. Але бувають такі випадки, коли ви зайшли на 20-30 доларів і ви отримали вже зверху 20-30 доларів. Хтось може буде виставляти take профіти, хтось буде доливати ліквідності. Відповідно, як це відбувається? Коли ви бачите якусь угоду плюсову, ви зайшли на 10 доларів, ви бачите 5 доларів профіту, ви можете долити маржі, тим самим підсунувши ціну ліквідації ближче до себе. Тому що коли ви заходите ось тут, ціна пішла вгору, то ціна ліквідації залишилась на тому самому місці. Коли ви доливаєте маржі, ціна ліквідації підноситься трошечки вище до вашої поточної. Як нам це зробити? Ми просто перетягуємо цей ползуночок на максимум і нажимаємо Buy. Тоді у вас просто тут не 7 доларів вже буде на ту позицію, яку ви зайшли, а, допустимо, там 8, 9, 10, в залежності від того, скільки у вас є плюс. Тобто закривати, перевідкривати угоди не треба плюсові, ви можете доливати маржі. Якщо ви цього не хочете, хочете там закрити в плюс якусь свою угоду і перевідкрити, ви можете це робити. Тобто тут все абсолютно нормально. І тепер про затрати. Тут затрати такі своєобразні, через те, що ви можете там просто зловити 10 ліквідацій підряд, і з одної сторони це є плюс для вас через те, що ви фармите ліквідації, з іншої сторони ви 10 разів підряд там, ну, ловите ліквідацію, відповідно ловите мінус. Але бувають такі випадки, коли ви там декілька разів хочете ліквіднутись, а воно ну, дає вам профіт. Тобто це теж не вгадаєш. От, допустимо, у мене долар 40, долар 40, 50, 70, долар 70. Далі переходимо сюди. Тут 2 долари вже плюса, тут 14 доларів плюса, тут 17, тут 11, 4, 4, 20. Тобто ви таким чином, ну, там, мінімізуєте якісь свої ризики. Ви хочете ліквіднутися, але воно дає вам заробити. І вам від того і добре, і погано. Тому поки що з моїх особистих планів це за цей тиждень зробити мінімум 100 ліквідацій, зробити 100 тисяч доларів об'єму. По суті, то все, що я хотів минулого тижня, але мені не вийшло. Можливо, через конкуренцію я все одно не отримаю там бажану кількість поінтів, там 2000, 1500, я отримую 1000 чи теж 600, ну нехай буде, так вже вийде. Можливо, пізніше буду дивитися на якісь інші стратегії, тому що об'єм тут також рішає, ви можете просто фармити об'ємом, але 99% у вас буде більше витрати. І якщо у вас є якісь доповнення, якщо у вас є якісь думки, чи ви фармите такою стратегією набагато більше поінтів, з меншими затратами, тоді, ну, діліться своїми думками в коментарях або переходіть в Телеграм, в чат, як там можна написати теж. Звичайно, можна торгувати великою сумою і хеджитись по дельта нейтральній стратегії, просто на одній біржі ви на 1000 доларів маржі, там, з 50 плечем, відповідно, 50 тисяч доларів ви стаєте в шорт, потім на іншій платформі ви стаєте в лонг на таку саму суму, тут ловите ліквідацію, там ловите якби X2 профіт, виставляєте стоп-лоси і тейк профіти. Ну, це виходить набагато краще, але ви ризикуєте набагато більшою сумою. Понятно, що тут немає особо ніяких ризиків, але, ну, мене це не влаштовує, мене влаштовує більше отака стратегія. Але такий варіант, який я тільки що назвав, він також є, його також можна робити. І наоборот, ви можете по одному долару зробити там 1000 ліквідацій, налаштувати якийсь софт чи бота якогось створити і так далі. І теж фармити якусь хорошу кількість поінтів. Але, як на мене, то, що роблю я, воно таке більш середнє, менш ризикованіше, і просто там, ну, постійно треба заходити в телефон, дивитися, чи Ваша угода відкрита, закрита, вам, по суті, навіть не треба компа. Ви просто скачали додаток, відкрили, закрили угоду і все, і в кінці тижня отримуєте кількість поінтів. На рахунок поінтів, скільки їх можна оцінити, оцих 3000, не знаю, мені хотілося би побачити один поінт і $1. Можливо таке, я думаю, що більш ніж реально. Навіть якщо буде 50 центів, по суті, я буду довольний, тому що в мене вже буде 4 чи там 5 іксів на мої затрати, тому мене це також абсолютно влаштує. Отака статистика, отакі думки, отака моя стратегія. Підписуйтесь на телеграм, він в описі під цим відеороликом, посилання на реєстрацію на Backpack з максимальною знижкою також в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.